Ой, нарешті я вдома. Знову приїхав з роботи. Цей раз, слава Богу, не був я 5 суток. А бистренько мені вдалося вернутись. Зараз помиємо судочки, то вже завонялись. Кави хочу попити, лягти спать. Поїсти хочу. Надо, наверное, бо хочеться вже, блін. Друзі, поїв я картошечки жареної.
П'ю каву сейчас. І буду лягати відпочивати. Не знаю. Жду дзвіночка, коли мені на роботу. Скоріш за все, завтра. А завтра або рано вранці, або може на вечір, на ніч. Не знаю. Короче, друзі, буду я сейчас міняти камеру на велосипеді. Вже декілька разів пробивав її. Короче, вона своє відслужила. Будемо готувати їсти, лягаємо спати, і завтра у нас десь в 6 ранку підйом знову. Так, все, друзі, зробив. Все нормально. Дуже все швидко вийшло. Обично в мене тут намудрено всякої херні. Що воно, блін, не цей. Нормально не робить, поки почнеш там настраювати його. Все нормально.